Це зона моєї відповідальності. Я знав, що є обшуки, я розмовляв з Махно е, Сергієм Анатолійовичем щодо цього. Він пояснив, там, м, по якій справі йде розшук, е, розбирання. Я казав: «До- будь ласка, проінформуйте мене, коли розберетеся, що по суті там є». Тобто до вирішення суду люди ж у нас презумпція невинності. Але поспілкувавшись з Іриною Ткаченко, з е, поліцією, я розумію, що відпрацьовуються випадки там по, по недоношеним дітям, по випадкам, що мали. Але я особисто бачив листи, які казали, що можуть вони по єдиному м, е, по сталій цифрі йти дозвіл від Ен Ес Зе У від МОЗа. Вони це робили. Є чотири випадки, я знаю, по чотирьом дітям, які там зверталися, таке інше. І якщо справа вийде в те, що діти дійсно отримували там допомогу, гроші, там і таке, але воно оформлено було погано, ну ми якось розберемося, як це юридичні будуть наслідки. Але я на зараз розібрався, що там нема такого криміналу. Можу помилятися, я, ми дочекаємося, коли е, поліція та прокуратура дасть свої висновки.